Оце якраз е, один із самих відомих його автопортретів. Це Ерделі за працею, за холстом. Можна побачити, які, е, якщо так можна сказати, благородне лице, такі вдумчиві очі, губи такі досить чувствительні. Тобто дуже такий непростий портрет, але дуже цікавий. Оце ще його дуже відома робота, одна із самих відомих. Це, ну, це не оригінал, оригінал він має інший розмір, ну, дуже цікава, дуже відома його робота. І бачимо дещо його нариси такі дуже професійні. Тобто запрошуємо всіх, всіх, хто бажає познайомитися з творчістю Ерделі, запрошуємо до нам, до нас, будемо раді бачити.